Доброго дня усім! Як ви бачите, я у весільному віночку. Це є репліка Полтавщина, Гадяцький район. Як саме зробити цю красу, я покажу далі у відео. Нам потрібна основа. Я для основи беру ось такий дріт, він йде для обмотки, я його брала просто в будівельному матеріалі. Він доволі тоненький, тому я беру його у два рази. Ви міряєте обхват своєї голови і робите його у два рази. Я його скручую між собою, так доволі щільно. А тепер я його ділю, бачите, повністю пополам. І тепер у нас тут в кінці будуть ось такі невеличкі, якби, петельки. Це для того, щоб можна було сюди просунути якусь мотузочку або навіть стрічки. З одної сторони робимо петельку і з другої сторони. Так само зробили петельку, і тепер можна дріт обмотати ось так навколо осі, для того, щоб він був міцніший і тримав гарніше форму. Для віночка нам потрібно ось такі заготовки. Як їх робити і з якого матеріалу, я зараз покажу далі. Традиційні українські віночки робилися з усіх матеріалів, які були під руками. Якщо ж брати ось цей вінок, що ми якраз будемо робити, ось ці всі, я не знаю, як вони називаються, бульки або якісь тичинки, то вони робилися із залишків цукерок. Я ж не брала залишки цукерок, я спеціально купляла ось такі е, великі упаковочний, великий упаковочний матеріал. От, е, якщо ж брати ось оцей прозорий, можна і з цієї сторони його закручувати, але в мене було, залишилося, от бачите, навіть ще залишилося від курки гриль сільпо. Так що, якщо у вас є ось такі матеріали, то він нічим не гірший і, виходить, набагато дешевший. Якщо ж у вас є от залишки від будь-чого, чіпси, сухарики, так само можна відрізати, де немає у нас картинки або надпису, і будуть кольору такого, як вам потрібно. Так, з фольгою цією ми розібралися, і також вам потрібна кухонна фольга, це для обмотки ось цих спіральок. Тому що е, такою фольгою від, від гриль, чи як воно називається, фольга, скоріше всього, е, ним не закрутиш. Тут фольга повинна дуже щільно прилягати. Бачите, вона на... Зараз Вона майже як однорідна з е, дротом. Що ж на рахунок дрота, ви можете брати будь-який у вас є, але для зручності я купляла у флористичному. нуль чотири буде в самий раз, він доволі цупкий і доволі м'який, з ним легко працювати. А вже я брала другий нуль п'ять, він набагато твердіший і працювати з ним е, трішки важче. Потрібні вам ще ножниці та нитки. І все. І далі переходимо до самого створення. Розпочнемо з ось такого листочка. Для того, щоб нам створити його, потрібно зробити ось такий шаблон із бумаги. У мене сім на чотири сантиметри. Сантиметрів прикладаємо до нашої упаковочної фольги і просто ми його вирізаємо по шаблону. Таких листочків нам десь треба зробити не менше вісімнадцяти. А далі, якщо залишиться, то залишиться. Якщо ні, ну я думаю, вісімнадцять повинно хватити. Ось у нас вже шаблон готовий. Беремо наш дріт, розрізаємо його пополам. Ось ми розрізали пополам. І для того, щоб, бачите, у мене листочок не спадає, як би я його не тягнула, ми робимо ось таку маленьку хитрість, робимо ось такий якби крючочок. Ми зробили, закладаємо в самий листочок і тепер робимо форму листочка, так як вам подобається. От форму ми вже листочка зробили. Беремо нитку і за допомогою нитки ми фіксуємо. Як же фіксую я? Ви можете фіксувати її так, як вам подобається. От ми трішки зафіксували. Тепер можемо вирівняти трішки листочок так, як вам більш подобається. От, листочок ми вирівняли. Тепер як же ж я фіксую? Я роблю ось таку петельку, бачите? Ось так в мене нитка йде. Я перевертаю, запихаю сюди листочок і затягую. Тепер знову складаємо, ось так роблю, бачите? Ось так. В мене нитка йде по великому, вказівному пальцю і потім під е, середнім пальцем. Я перевертаю руку, от в мене ось дирочка, я запихаю в цю дирочку, і у мене виходить вже петля. Вона доволі надійна, більше трьох я не роблю. Ось, вона надійна, я навіть не відрізаю, а просто нитку відірвала. От бачите, як би я не тягнула, в мене е, листочок не злітає. Переходимо до ось цієї такої, якби, е, ось до такої спіральки. Для цього нам потрібна ось така кухонна фольга, і відрізаємо ми десь приблизно, е, зараз я скажу скільки, треба, чим вужче, тим краще. Е, десь пів сантиметра. Так, ми відрізаємо пів сантиметра нашої фольги.
Так як в мене вона не сильно довга, бо фольгу дуже важко різати, я буду робити ось таких дві смужечки. Ось в мене є дві смужки, я відрізала по пів сантиметра. Тепер беремо нашу, е, наш дріт, беремо наш дріт, і тепер як ж ми будемо накручувати. Е, ось наш дріт, і беремо нашу фольгу, ось тако кладемо косо, десь під, я не знаю, скільки тут градусів. І тепер, бачите, ми його підкручуємо. Підкрутили, і тепер можна перекладати руки. Дивіться, тут обережно, того що фольга надзвичайно ніжна, і якщо ви сильніше потягнете, ви її порвете. А доточувати доволі тяжко і незручно, і вона потім сповзає. Підкрутили, як ж тепер будемо додавати? От в мене, бачите, залишилось кусочок фольги. Я буду підкладати ось так, ніби під низ. Не знаю, чи видно зараз. Бачите, я кладу зверху на цю фольгу, і тепер я її буду підкручувати під о, той кусочок. І у нас виходить, що фольга закриває кусок фольги, і все. Тепер можна тільки докрутити до кінця. Ось такі потрібні нам шпажки. Дивіться, чим різниця? Одна тонша, друга грубша. Тут же дивлячись на ваш смак. Якщо ви хочете, щоб у вас оці спіральки були, їх було більше і вони були менші, тоді ви берете тоншу шпажку. Якщо ж ви хочете, щоб були ось такі, як у мене, і невеликі, і не маленькі, тоді ми беремо грубшу шпажку і таким чином накручуємо. Стараємося обережно, навіть краще ось таким методом перекручувати, тому що фольга доволі ніжна, і якщо ви перетягнете, то вона просто злізе із дроту і вже буде негарно виглядати. Чим гарніше і чим тугіше ви намотаєте фольгу, тим вона буде краще виглядати на, на дроті. Ось так. Ось ми вже накрутили, тепер просто стягаємо і потрошку її розтягнули, розтягнули, випрямляємо ці наші кінчики і тепер робимо ось таку якби дугу. Ось ми зав'язали і тепер будемо прикручувати до самого основного дроту. Ось таким чином. Спочатку одну ножку, а потім паралельно другу ножку. Все прикрутили.
Поправили, і воно тримається доволі добре. Для основи таких бусинок нам потрібна вата і дріт. Дріт ми складаємо знову ось таку петелючку, для того, щоб бусинка не злізала. От така петелючка у нас. Беремо невеличкий шматочок вати і тепер ми будемо накручувати. Від загальної фольги ми відрізаємо ось такий шматочок чотири на чотири сантиметри. Тепер будемо закладати. Кладемо ми посередині, ось так поклали посередині, накриваємо і тепер стараємося зробити якомога менше наших складочок. Як це зробити? Ми робимо якомога тугіше-тугіше, бачите? І тепер у нас складочок майже е, по центрі майже нема. І далі так само ми фіксуємо ниткою. Замотали два-три рази, робимо нашу петлю і будемо зав'язувати. Такими петлями я фіксую абсолютно все. Воно доволі міцно тримається і не треба це зав'язувати, так набагато зручніше. Все, з такими бусинками ми розібралися. Переходимо ось до таких квіточок. Для цих квіточок нам потрібна гафробумага. А яку ж брати? Можна брати ось таку, як в мене є, я її все, всю гофріровану брала, ні, не всю. Цих два варіанти, ось такі вони більш тонші, і вони коштують в районі двадцяти дев'яти гривень. Я їх купляла в Аврорі, з ними також добре працювати. А ось ці світліші, я їх брала у щодня, вони коштують також двадцять дев'ять гривень. Це дуже бюджетно, тому що гофрірована бумага дуже дорого, ну не дуже, але дорого коштує. Я їх брала по двадцять дев'ять гривень у щодня. Чим вони відрізняються? Ця від ось цієї. Ця доволі, якщо я приближу, ви можете побачити, що вона надзвичайно, отак, ну не надзвичайно, бо є ще тонша бумага. Ця бумага середньої жорсткості, вона також підходить до квітів. З неї виходить ось такі, бачите, квіточки. А ця бумага вже доволі е, міцніша, вона жорсткіша, з нею працювати, мені кажеться, набагато краще, але може, може бути і та. З неї виходять ось отакі такі квіточки. Як ж ми будемо взагалі робити квіти? Через всю нашу ширину прорізати смужку. На одну квіточку йде одна ось така смужка. Шириною потрібно брати десь плюс-мінус, не плюс-мінус, а шириною потрібно брати десь три-три з половиною сантиметри.
Менше брати не потрібно. Чому не потрібно? Тому що я зараз вам покажу, яка різниця між цими квітами. Ось ця, бачите, тут ширина три сантиметри, навіть три з половиною, а у цієї ширина два сантиметри. Бачите, наскільки вони відрізняються. Папір наш складаємо ось тако в два, і потім ще раз у два. І розрізаємо по лінії згину з одної і з другої сторони. Дивіться, якщо ми будемо промазувати клеєм, то в нас отут стик буде дуже близько і його взагалі не буде видно. Але якщо для вас це не сильно важливо, то клеєм ви можете не користуватися, тоді у вас буде ось таким варіантом. Бачите, ніби трошечки відз'являється. Але це не критично і не страшно. Клеєм можете користуватися, можете не користуватися. Я ж користуюся, беремо десь посередині, може менше, просто промазуємо надзвичайно трошки клеєм, щоб воно тільки хапнулося. Складаємо ось таким прямим кутом. Ми склали прямий кут, і тепер з другої сторони ми знову складаємо у прямий кут. От ми склали і тепер відкладаємо. Це все ми робимо з нашими чотирма листочками. От, всі кусочки ми, бачите, вже зробили. Тепер ми їх будемо складати ось так один до одного, щоб було скоріше. Ви можете по одному робити, мені так скоріше. І тепер робимо внизу такий гострий кусочок, щоб менше в нас було бумаги, де ми будемо зв'язувати. Ось, ми надрізали і тепер будемо формувати ось круглий, формувати круглий листочок. У нас тут гострий, а ми будемо формувати його круглий. Як ж ми це робимо? За допомогою шпажки, оцей кінчик ми е, ніби розкриваємо його, і тепер ось кінчик легенько запихаємо всередину і прижимаємо. Все. І в нас вже получився круглий листочок. Ось, ми вже зробили, у нас всі листочки кругленькі. Тепер беремо нашу серединку, яку вам більше подобається, можна брати кольорову, мені подобається більше ось така простенька золота. І тепер так само ми будемо фіксувати. Серединку ми можемо трішечки розтягнути, щоб воно гарніше виглядало. Прикладаємо нашу серединку і тепер фіксуємо ось таким чином. Так само беремо нитку, один або два рази перекрутили і фіксуємо за допомогою нашого ось такого вузла. Отак. Тепер кладемо, як ми будемо класти далі. Ми кладемо навпроти. Якщо у вас теж не, вам не подобається, що воно так роздявилося, то тоді можна теж промастити кусочок клеєм, заклеїти і все, і воно буде триматися кубки. Другу сторону ми так само трішки розтягаємо, низ ми складаємо, щоб зробити ось таку якби лодочку, і прикладаємо один до одного, знову прокручуємо І фіксуємо нашим вузлом. І повторяємо це все з е, наступними листочками. Серединку розтягнули, тут склали, і тут тепер вже кладемо, де у нас от немає листочка. Поклали, затягнули, зафіксували таким вузлом і затягнули. Так, тут у мене вода, тут вже добре розігрітий віск, або, хто каже, парафін, це з простої білої свічки. Беремо нашу квіточку, занурюємо її у віск і стараємося її, це як його, і стараємося віск зтріпати, щоб на квітці залишився, залишилося якомога менше воску. Той віск, який впітався в, нашу, в наш папір, він вже буде триматися. А решту, що скапує, треба трішечки потрясти, він скапає. І тепер зануруємо у воду, і все, наша квіточка вже готова. Ось таку, така красива. Ще даємо, щоб трішки вода стекла. І тепер будемо формувати самі букети. Для автентичного варіанту нам потрібний найтонший гофропапір. Але якщо ви не хочете сильно заморачуватися, обрізати смужки, ви можете купити ось таку флористичну тейп-ленту і користуватися нею. Вона доволі зручна і нею набагато зручніше і легше робити букетики і затягувати навіть букетики. От ми відрізали смужку, беремо наш, якусь нашу бузюльку, взяли, намастили клеєм. Тепер ми будемо фіксувати і закручувати. Так, декілька разів. І тепер будемо спускатися все нижче і нижче. Можна навіть потрошки підмащувати клеєм. Туди у нас бумага візьметься сильніше. І так аж до, не до низу, а так трішки. Промотали знов, промазали клеєм. І тепер вже можна фіксувати. Ось так виглядає, так потрібно зробити з... Ось так виглядає, так потрібно зробити з усіма нашими цими бусинками. Або можна зробити, як я казала, взяти тейп-ленту, з нею працювати набагато краще.
Вона зразу фіксується, вона трішечки має якийсь такий ніби липкий, липку основу. Ось, і не бачите, набагато зручніше і краще працювати, аніж папером. Можете побачити різницю. Ось це в мене тейп-лентою, а ось це папером. Угу. Ось. Оце в мене тейп-лента, а ось це папір. Чим вам крутити і як буде краще, вибирайте самі. Як ми будемо збирати сам букетик? От ми вже прикрутили, в нас є листочок, ми прикрутили до неї спіральку. І тепер будемо прикладати ось таку бусинку. Ось так воно буде виглядати. Ви можете будь-який колір брати, або золотисту, або кольорову. Ну, бажано наверх класти якусь кольорову, тому що вона буде зливатися з нашою спіралькою. І так само тепер будемо обкручувати або за допомогою паперу, або за допомогою тейп-ленти. Я буду крутити за допомогою тейп-ленти. Вона набагато зручніша, вона набагато міцніша і вона зберігає набагато краще, мені подобається, зберігає набагато краще форму. Так що не треба думати, що воно там десь е, відламається чи порветься. Вона не порветься і не відламається. Ось так перекрутили. Ось. І залишаємо. Ось все. Наша бусинка ось так уже готова. Це вже буде готовий для віночка. Як його збирати, покажу далі. От листочки у мене вже готові, вони з такими ягідками, з бруньками, половина синих, половина червоних. І тепер таким самим чином ми будемо і обкручувати квіти. Можна, як я показувала, гафропапером, а можна і так само от тейп-лентою. Під самий корінь беремо і підкручуємо. Підкрутили, це все некрасиве, ми його сховали, підкрутили і все, ось така акуратна квіточка у нас виходить. Так само ми робимо з усіма нашими квітами і з усіма нашими ось бруньками. О, і забула сказати, коли ми будемо квіти занурювати, коли ви занурюєте квіти у віск, потрібно занурювати лише один раз. Бо якщо ви занурите два рази, у вас вийде ось така некрасива біда, як, як у мене. Тому що у віск занурюєте, коли він гарячий, один раз, щоб промакати бумагу, і туди у вас все вийде.
Отож, всі елементи мої вже готові, і тепер приступаємо до самого головного і найважливішого – це зборка самого вінка. Так як в мене дріт, скажімо, дешевий, і він мастить руки, якщо добре потерти, то я його буду обмотувати спочатку тейп-лентою, а потім вже будемо збирати. Ось таким чином ми будемо наматувати. От в мене вже все готово, я його вже гарно обробила, він вже біленький і чистенький. Так, звідки починати? Майстрині починають з різних боків. Хтось зо середини комусь краще починати, я ж починаю із кінця, мені так зручніше, і я так привикла. Так, з чого ми будемо починати? Ми складаємо ось такі, якби, бузюльки, і тепер їх ми будемо прикручувати. Кладемо от на край і тепер будемо прикручувати по... Далі будемо брати ось такий, якби, ось такий листочок і знову будемо прикручувати. Так, листочок ми поклали і тепер вже будемо брати якусь маленьку, давайте білу візьмемо квіточку. Будемо починати з білої. Дивіться, як я мотаю. Бачите, в мене нема одного туди, друге сюди. Ми мотаємо все по центрі, і туди у вас виходить дуже рівненький і гарний дріт, так що він в голову тиснути вам не буде. От такий в нас починається такий віночок. Тут ми можемо покласти ще пару таких, якби уверху бузюльок. Давайте візьмемо ось чотири, перемотуємо між собою. Перемотали, і тепер знову ось тут ми будемо класти. І перемотуємо. Бачите, в мене дріт лягає один коло одного. Ось таку. Ось так ми сюди знову квітку покладемо. І знову перемотуємо. Перемотали. І біля квітки ми знову кладемо листочок. Але листочок вже з, з червоною ягідкою. І так ми будемо робити до кінця. Ось пів віночка у мене вже готове. Ще лишилося половинку і буде вже, будемо приміряти. І так, ми дійшли майже до кінця. От коли вже у нас майже готовий повністю вінок, і тут залишається трішечки, я тепер починаю з цього кінця, щоб в мене ось тут зійшлися кінці, я їх гарно приховаю і не буде нічого видно. Тобто, як ми починали тут із чотирьох таких е, бузюльок, тепер ми знову їх беремо ось так, так само, кладемо три Ось, кладемо три і будемо закручувати. Ось так в мене виходить. Тепер закладаємо передостанню квіточку. І віночок майже готовий, лишилося ще пару додати таких бузюльок і все. Ось віночок наш вже повністю готовий. Ось так він виглядає ззаді, і будемо його приміряти.
Якщо ж вам моя інформація була цікава, не забувайте підписуватись на канал, класти вподобайки та ділитися відео. Усім гарного дня та до зустрічі!